Що вас питали?
Зрозуміло, що я не можу сказати, що мене питали, ви це прекрасно розумієте. Це таємниця слідства. Якщо взагалом, то цікавили деталі 20 лютого. Все, що міг сказати, я сказав. Що сам знаю, розказав. Я, як і багато моїх друзів на Майдані, а тим більше тепер, коли на свободу кидається багато тіней, звинувачень, зацікавлений в тому, аби розслідування було об'єктивним і пройшло якнайскоріше.
А це останній допит, чи сказали, ще буде?
Я це сказати не можу, це не від мене залежить.
Ну, поки вас не запросили на інші, да? Сьогодні не запросили слідчі.
Ні, не запрошували. Сьогодні не запрошували. Єдине, що я запитав, коли мені можуть віддати вилучені предмети, сказали, що в дуже скорому часі.
А що у вас вилучили?
Мене вилучили нагородний пістолет і фото, попросили дати флешку, бо ну, я розумію, що правоохоронні органи тепер бідося, то я змушений був свою флешку віддати. Ну і фото, яке я мав, бо я сам історик, я на Майдані багато знімав побут, барикади, все решта, бо знаю, що це непересічна подія. Все це я їм віддав. Хай користуються на здоров'я.
А нагородний пістолет коли-небудь ви використовували? Для чого він їм?
<laughs> Ні, я вам скажу так, я взагалі-то, на превеликий, можливо, жаль, я в стрілецькій зброї не розуміюся. От, а сприймав, якщо коли мені це подарували в день 50-ліття чи в честь 50-ліття, я скоріше сприйняв це як подарунок, як нагороду, а не як стрілецьку зброю. Тому жодного разу навіть не користувався, і коли мене робили обшук, вони самі переконалися, він змащений, запакований і навіть в тій торбинці з логотипом МВС, в якій мені його подарували.
А хто ще із «Свободи» залишився недопитаний і які ще справи можуть придумати для вас?
Казав Мохник, що, здається, що там є інформація, що вже відкрили справу по вбивству Аскольда і Діра. Я вам дякую за увагу. Хорошого настрою, до побачення.